Всім привіт! Мене звуть Хлоя, і сьогодні я робитиму кімнату разом зі своєю собакою Кікі. Ну а мої друзі також будуть робити свої зі своїми вихованцями. Ох, фарбування стін втомлює. Треба відпочити. Моя хазяйка заснула. Хлоя, прокинься. Ну ж бо прокидайся. Нам потрібно ремонтувати кімнату. Ну, прокинься. Да уж, моя хазяйка впала в сплячку, наче ведмідь. Бідолашна дуже втомилась. Не буду її будити. Краще накрию пледом і зроблю все сама. Алло, нам потрібна одна будка. Чудово. І от вона вже в кімнаті. Тепер я пофарбую її в наш улюблений з хазяйкою колір, у рожевий. Ось так. Здається, у мене непогано виходить. Але буде виглядати ще краще, якщо на даху я зроблю візерунок у вигляді відбитків моїх лапок. Супер! А тепер намалюємо кісточку. Прикладаємо трафарет з малюнком, бризкаємо фарбою з балончика і готово. Тепер мені треба додати полички. На них я зможу поставити свої кубки. А на стіну я повісю спільну фотографію з Хлоєю. Ми тут такі милі. До речі, зацініть мій гардероб. У мене чого тут тільки нема. Навіть кепка поліцейського. Ой, я виспалась і готова. Ого! Кікі, невже це все зробила ти? Тут так чудово! Ти величезна молодець. Ну яка краса! Як здорово, що хазяйці сподобався мій дизайн. Том, заспокойся, будь ласка, не крутись. Добре, добре, йди. О, ні, що ж ти робиш? Ти зараз зіпсуєш мені всю кімнату. Мяу, кімната жахлива. Тут нема місця для мене. Обов'язково було все руйнувати. Тепер мені доведеться робити ремонт з нуля. Жах який. Подушки розірвані. І крісло в жахливому стані. Ох, Том. О, ці пластирі для мене. Як мило. Велике дякую, мій хороший. Заклею подряпини і можна приступати до ремонту. О, знаю, першим ділом приберемо порвані подушки і на місце поставимо домівку для Тома. Ну а порване крісло можна заховати за цим милим пледом. Так, ось так виглядає набагато краще. А тепер треба повісити твої кігтяточки, щоб ти так більше сильно не дряпався. По ним ти зможеш підійматись вгору до свого лежака. Це кільце я встановлю чашу, і лежак для Тома готовий. Подряпини на стінах закриємо за допомогою картин, а сюди поставимо ще один лежак. Про маленького друга Тома я також не забула. А ще купила нову чашу для корму і поїлку у вигляді фонтанчика. Ну як тобі, Том? Мурмяу. Це мені вже подобається. Бачу, що ти задоволений, це здорово. Ой, мало не забула. Треба ще наповнити твій лоток. І з цим мені допоможе впоратись іграшковий КамАЗ.
Супер! Ой, Том, ти чого? Взагалі-то це твій друг, а не обід. Не смій чіпати рибку Голді своїми пухнастими лапами. Ай-яй-яй, Том, ми друзів не їмо. Давай посидь тут і поміркуй над своєю поведінкою. Ой, ну який же ти милашка. Злитись на тебе просто неможливо. Давай пограємо. Мау. Як же здорово виглядають на стіні ці хмаринки. Правда, Бобі? Ну от, моєму хом'ячку зовсім нічого не цікаво. Бобі, може, ти хочеш, щоб я тебе погладила? Ні. А може тобі потанцювати? Ну ж бо давай. Також не хочеш. А якщо мексиканські танці? Його навіть мексиканська музика не тішить. Що б мені придумати? О, ідея. Я зберу тобі лабіринт, Бобі. Ти будеш по ньому бігати і шукати вихід. Не сумніваюсь, це тобі сподобається. Готово. Бобі, я збудувала для тебе неймовірний будиночок. Давай я проведу тобі екскурсію. Тут є все, що ти так полюбляєш. Пройдись та подивись. Нічого собі, Роксі так сильно постаралась для мене. Вау, мені подобається. Тут навіть басейн є. Неймовірно. Так, куди ж далі? Ого, я прийшов на першу точку. Молодець, Бобі, давай, давай, ти зможеш. Нарешті я бачу, що він задоволений. Ну а поки Бобі проходить лабіринт, я можу прикрасити стіни. Повісимо поличку, а на нього поставимо домівку для мого хом'ячка. Потім повісимо колеса, в яких він зможе бігати, коли йому буде нудно. А ще потрібен крутий спуск будиночку прямо в лабіринт. Так, думаю, ця довга труба чудово підійде. Ну і що, Бобі, тобі подобається? Бачу, що ти в захваті, але це ще не все. На стіну я повісив пару постерів. Дивись, це ж ти, супер хом'як. Класно ж так? Хочу побільше постерів з тобою у суперобліку. Ось так, здається, чудова композиція. Та-дам! У мене просто суперхазяйка. Вона зробила мені неймовірний будинок. І ці труби такі зручні. Клас! Мені тепер тут так весело. Готовий цілий день лазити по трубам. Як же я рада бачити, що від нудьги Бобі не лишилось і сліду. Але знаєте, чого ще не вистачає? Підсвічування. Щоб було не так темно, сюди я повісю літак. А ще я зроблю для Бобі справжню повітряну кулю. Для цього мені треба надути кульку і вставити от сюди. Готово. Ох, як же здорово! Бобі, давай трохи політаємо. Так, мій хороший, тепер ти ніколи не засумуєш.
Чері, Чері, ну куди ти повзеш? Іди сюди, давай я тебе зніму. Ти моя хороша. О, до мене прийшла класна ідея. Тобі ж подобається бігати по пісочку, так? Тоді я зроблю для тебе справжню пісочницю. Думаю, відра пляжного піску буде достатньо. А тепер мені знадобляться кілька камінців, щоб огородити зону піском. Отак, здається, виходить ідеально. Також додамо трохи зелені і парочку кактусів. Вау, вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Чері, я створила для тебе звичне середовище проживання. Що скажеш? Не подобається? Як же так? О, придумала. По-перше, я повісу для тебе гойдалку. Я знаю, ти їх любиш. А ще, якщо тобі подобається повзати по стіні, я прикрашу її рослинами. Так, от тепер я бачу, що ти задоволена, Чері. Ну що, покачаєшся на гойдалці? Моя господиня Беті дуже дбайлива, зробила для мене гойдалку. Мені подобається. О, а ще тобі точно потрібний басейн. Його я теж прикрасила зеленню і камінням, щоб створити відчуття, що ми знаходимося у джунглях. Ось так, почувайся, як вдома, Чері. От тепер, Чері, я бачу, що тобі подобається. І яка ж я рада, що змогла створити для тебе затишний будинок. Велике дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. Тоді ви точно не пропустите наші нові класні ролики. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!